Привіт, привіт, малята! Я Бу-Бу, ваш найвеселіший друг бульдог. Сьогодні ми будемо співати, стрибати і рахувати овечок. О-ля-ля, буде супервесело! Ви готові? Тоді поїхали!
Гей, малята, починаєм, баранців не пропускаєм. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Шість овечок на лучку рахують в дружному кружку. Раз, два, три, всі у стрибок. Цифра шість йде в танок. Ла-ла-ла-ла-ла.
О-ля-ля, оце шістка! Цілих шість пухнастих овечок.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сім баранців у ряд ідуть, вони з собою щось несуть. Сміло ми крокуємо, до семи рахуємо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Оце сімка! Сім баранців ідуть у танок, один навіть у сонцезахисних окулярах. Гав-гав.
Вісім овечок з гірок катають, з гори вниз і знову злітають. Рахують вони як на цифру вісім. Ура! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Оце вісімка! Вісім овечок мчать з гірки вжух, та ще й регочуть. Це суперцифра.
Дев'ять баранців з кульками біжать по лужку з думками. Відпустили кульки вгору, цифру дев'ять вчимо скоро. Ла-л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 а.
Оце дев'ятка! Дев'ять баранців з кульками. Хі-хі, гав-гав.
Десять овечок у коло, сміх та танці довкола. Цифра десять йде хоп-хоп, баранець рахує хоп. Від шести до десяти знаєм цифри я і ти.
Оце десять! Цифра десять! Десять овечок стали в ряд і зробили велике десять.
Ла-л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 а.
Папа, малята! Бу-Бу вас обіймає. Гав-гав і до нових веселощів!